Так, через те, що поліція зі зброєю, фільмувати їх не буду, тому що це заблокує TikTok відео. Доброго дня.
Доброго дня, Подільський районний управління старший поліції.
Не бачив случайно водія?
Не бачив, я тут є підстави вже евакуатор. Що?
Ми ж не знаємо, Юрій Анатолійович.
Що?
Може, у людини є підстави. Тобто перевозив інваліда. Ні, дивіться.
Немає знака. Ага.
Правила дорожнього руху зазначається, якщо водій перевозить водія, або водій інвалід, авто позначено знаком, або водій може перевозити людину з інвалідністю.
Ага. Ага. Так. Ага. Ага. Є така шпорина така є, така, да?
Да.
І що тоді, як тоді бути?
Фіксуємо зараз, будемо встановлювати.
Як ви будете встановлювати?
Ви вже. Ну, водія треба, так?
Ну, він скаже, я перевозив інваліда, скаже.
Ні, ну та й хай надасть документи і особу, яку він перевозив з інвалідністю.
Ну, знайде якусь особу там.
Я ж не знаю.
Тоді що?
А ви не бачили, так? Да?
Не бачив.
Ні, я запитую, бо я знаю, що іноді.
Не бачив. Я що бачив, би не сказав би, тому що хочу побачити, як ви працюєте, як ви шукаєте, як ви знаходите.
А, дивіться, дивіться, ні, от дивіться, було вже ж, ви ж викладали.
Було, викладав, але не завжди ви працювали.
Ага. Може?
Ну, я маю на увазі, не застосовували всі заходи. Ви знаєте, мені ж факт бажано перевірити, як працює поліція, які заходи, які вони професійні вони або не професійні вони працюють.
Так, так.
Це для мене головне.
Анатолійович, можна пояснення від вас взяти чи. Ну, ми ж, хай лучше буде зразу, щоб потім не було.
А вже ж, а вже ж, а вже ж можна. Хто ще не приєднався, бо ми знаходимося на розі проспекту Перемоги, Соборній вулиці. Тут, як завжди, знаходиться місце для інвалідів. Стоїть BMW, стоїть BMW X5. Бачимо місце для інвалідів, бачите? Але я такого ще не чув, що може перевозити там інваліда там.
Ні. Дивіться.
Там може там біля лікарні, там може там біля лікарні, там, але тут.
Ні. Анатолійович, дивіться, що ж ми зараз не були голословні.
Ага.
Відкриваємо правила дорожнього руху.
Угу.
Саме позначка 1.35.
О.
Розміточка, що позначає.
Навіть так, навіть знаєте, 1.35 нам, це вже непогано, вже непогано, вже непогано.
Ну да. А що, ні?
Я кажу, непогано. Мені подобається, коли поліція користується законом Нацполіції і правила дорожнього руху саме визначає саме пункти і правила дорожнього руху. Це дуже приємно. Знання на зубок.
Ну, бачите, тут камери спостереження, бачите, є.
Якщо щось відчинено,
От, ось тут камера спостереження на стовбі, бачите? Біля світлофора.
це, я так розумію, це охорона.
Ну, може, вони, ну, якби сприяють викриттю порушника. Що так дуже холодно, до речі, поспішаю, дуже, дуже поспішаю в поліцію, але.
Дивіться, я вам показую.
Ага.
Позначає місце для паркування індивідуального транспорту осіб з інвалідністю та транспортних засобів, які перевозять осіб.
Ой, інвалідність.
Тобто, бачите, ну, ні, ну.
Ну, а вони ж мають бути визначений транспорт для перевезення інвалідів.
Анатолійович, ну я ж вам кажу, дивіться, як тут позначається місце для паркування інвалідного транспортного осіб з інвалідністю та транспортних засобів, кома, які перевозять осіб з інвалідністю.
Так. Та транспорт. Так вони мають бути визначені.
Ну так, да, або так, або так.
Транспорт має бути визначений для перевезення інвалідності. Саме це має, ну як це ні?
Ні, ну дивіться, ну я ж вам кажу, позначає місце для паркування інвалідного транспортного засобу з інвалідністю та транспортних засобів, які перевозять осіб із інвалідністю.
Ну от. Інвалідність. Так. Транспортних засобів, які перевозять. Так, вони мають визначення. Транспорт має бути визначений, які перевозять інвалідів. Я про це і кажу. Ай-яй-яй-яй.
Що?
Ай-яй-яй. Лякаю свого глядача.
А.
Ай-яй-яй. Тобто, або транспортні засоби, які перевозять інвалідів. Тобто вони також мають бути визначені. Тобто транспортні засоби мають бути визначені, що вони перевозять інвалідів. Це ми не бачимо, не визначено нічим, ніяким знаком, ніяким там. Немає жодних ознак, що це або машина для інвалідів, або для перевезення інвалідів. Тобто порушення є. Ця шпорина тут не проходить. А вже ж це підстава викликати евакуатор і машину евакуйовувати. Ні, так? Да? Не хочете. Дайте заробити Григорєву, йомаю. Ну, він скаржиться, що він голодний, нема чим працювати.
Кому?
Дайте вже йому, хай заробить трошки Григорів. Прийде цим своїм гачком, зачіпає, там, завантажить евакуатор та й підвезе собі на стоянку, та хоч заробить хоч пару копійок. Але ж всі гроші спрямовуються за порушення правил дорожнього руху на Збройні Сили України. Тож мої дії працюють на підсилення фінансування Збройних сил України. Тому що, кому невідомо, нагадаю, що всі гроші, які в нашій країні працюють,
3.10, да?
78, всі, так.
Ну, 78.
Всі кошти спрямовуються на Збройні Сили України. Тож будемо підсилювати фінансування Збройних сил України. Передай привіт жене, будь ласка. Якой жене? Моя подруга Даша хоче тобі. <laughs> Друзі, <laughs> друзі, блін, можливо, зараз на часі передати привіт. <laughs> А. <laughs> Може, зараз на часі передати привіт. <laughs> А може не про те. Дійсно, що от, дуже прикро, що коли люди, ну, мають кінцівки, всі здоров'ям, все гаразд, але вони займають місця для інвалідів. Ось, і. О.
О. Цікаво, хто ж це водій? А ви ж можете подивитися, да, по планшету власника?
На кого зареєстровано, так, можемо.
Так.
А хто ж водій, я ж.
Ну так. О, а десь суцільно перетинає смугу.
Зараз запитаємо, хто це?
А це інвалід?
Хто?
Це точно інвалід. Це точно інвалід. Але зайняло його місце, зайняло, бачиш? У нього, бачиш, у нього є знак, у нього інвалідність.
Доброго дня!
Доброе утро.
Доброго дня.
Невідомо, хто це, що це?
Я не знаю. Це я бачу, що зайняли моє місце.
Зайняв ваше місце. А чому ви суцільну смугу перетнули?
А?
Суцільну смугу перетнули, що тут?
Не понял.
Суцільну смугу перетнули, то що ну?
Я?
Ну?
Це случайно.
Звичайно? Микола, йо-моє.
Так, зараз я заберу машину свою, звідси приїду. Я бачу, що це не то.
9, квартира
Але це не ваші, це не ваші?
Ні, то наше, а це не наше.
Ні, це не ваші.
Я не знаю.
83 чи.
Ось ти. Так що ви так промовчите за те, що ви перетнули?
Зараз. Дивіться, з того приводу зараз будемо, якщо ви навіть будете показувати, що суцільно, не суцільно, зараз будемо сперечатися, вона суцільна чи не суцільна. Зараз каже, тут видно чи не видно. От навіть якщо так.
Ну, то тоді потім скеруйте до. Хто займається розміткою? Хто займається цим питанням? Ну, ми ж бачимо, що у нас суцільна, дивись, знову, дивись.
Ну,
Ми ж бачимо, що у нас суцільна смуга, ми ж бачимо.
091
622 03 88.
6, 2, 2
Ой, 622 06 88.
0, 8.
06 88. 622 06 88.
Щас, є!
<laughs> Ви ж бачили, ну двічі, ви ж бачили, двічі.
Є, забивай!
Під'їхав, перетнув суцільну смугу і черговий раз. Я розумію, що він інвалід, але ж це ж не дозволяє йому присутності поліції двічі порушувати правила дорожнього руху.
Ні, ну там не двічі, то що якщо зараз.
Ну, сюди під'їхав, порушив раз, а потім виїхав звідси, ще раз розвернувся. Я бачу, ви захищаєте його.
Я не захищаю.
Що не захищаєте?
Ні.
Поки що ні, так?
Ні.
Да? Під'їжджав Микола, прізвище його забув. Ла-ла-ла. Як прізвище, пам'ятаєте його? Ла-ла-ла.
Ні.
Ла-ла-ла.
По 3 годині приблизно було, Анатолій, тут, що.
Півгодинки приблизно.
Я щось
14:20. 14:20. Ось і цей. Ну, власник цієї охорони цієї. Блін, повилітало з голови все. Як ця охорона називається? Як називається охорона ця?
Охорона та й охорона.
Та ні. <laughs> От поліцейський, знаєте, йому краще працювати десь там, знаєте, якомусь угрупуванні. Знаєш, завжди відмовляється. Нічого не пам'ятаю, нічого не бачив, нічого не знаю.
Охорона. Охорона, охорона. Блін, я забув, як вона називається. А, Федерал, о! Директор цієї охорони, чи керівник, чи начальник, не знаю, охорони Федерал. Що ми бачили присутності поліції, поки ми працювали з порушником правил дорожнього руху. О-о-о.
Зараз реформа, підійдемо до вас, будемо з вами щось. Давайте зразу.
Микола, ну я...
Юр, я ж хотел с тобой поздороваться.
А я ж що, я ж до чого? ПД, я ж начальник ПДР, йолки-палки. Микола, ну я ж, ну, вибачайте, ну, стоїмо. Це просто камера фіксує все, просто, трансляція, вона трансляція просто.
Хорошо. Спасибо. Если что,
До вас зайти, ви тут будете.
я на месте. Да, я...
Зараз вже з цим вияснимо. Та й.
Ну, выяснять, я ничего не имею против. Просто, ну, как бы, я понимаю, что я чуть...
Чуть-чуть, да? Чуть-чуть. Чуть-чуть. Чуть-чуть двічі перетнув суцільну смугу. Сюди заїхав, <laughs> без знак. Ну, він інвалід, до речі, він дійсно він інвалід, хоча зовні не схоже, що він інвалід. Але у нього є емблема на машині, що він інвалід. І якби він тут завжди залишає автівку. І він перетнув суцільну смугу, бачимо, покажу вам, хто не бачив. Суцільна смуга, от бачите, да? Вона йде. Він сюди заїхав, перетнув сюди. Я йому кажу, що ж ти робиш, порушиш, а то, а, да, добре, добре. Сів і знову перетнув і поїхав по колу. Так, опа, федерал, да, федерал.
У мене буде котра година було 14:40 було, да, приблизно.
Так. Якось отак у нас в місті все працює, до речі, і чим більше грошей, чим дорожче автівка, тим зухваліше порушення правил дорожнього руху. Або нахабніше, там, як хочете, або нахабніше, або зухваліше. Що так, що так, це, але це дійсно помітно. Помітно, що я ж неодноразово показував, чим дорожча автівка, тим
Позначаємо просто, що позначено позначкою інвалід. Ну, или ви указуєте номер розметки. Лучше, ну, да.
цієї.
Ні.
У нього ж немає інвалідності.
Не-не-не, я говорю, що машина припаркована на місці, позначено знаком інвалід.
Так. Ну ви ж бачите, там ж є.
Да.
Так ось так, друзі, бачите, от у нас місії. Ну, а я скажу ще раз, ще раз нагадаю, що все одно всі ці гроші, тобто тут мої дії, вони мають два плюси. Перший плюс — це потрошки ми виховуємо водіїв нашого місця, а також ці гроші за штрафи скеровуються потім, все одно все фінансування, всі гроші нашої країни, вони спрямовані на Збройні сили, на зарплатні Збройних сил України. Тож, хто не розуміє, мені байдуже, а так для розуміння я вам підказую, що всі гроші, штрафи та інші порушення, вони спрямовуються на фінансування Збройних сил України. Тож, тут два і виховання, і виховуємо потрохи водіїв. Але ж поліція ж неодноразово тут приїжджала, ж центральна вулиця, неодноразово тут приїжджала ж, поверни ж голову, подивись, тут стоїш. Ні, вони тільки дивляться вперед. Поки метала не побачать, тоді вони нічого не бачать. На жаль. Ну, все це потрохи буде змінюватися. Зараз я рушаю, до речі, до поліції. Мені дуже потрібно в поліцію. Зараз ще раз буду виходити в ефір. З приводу закриття кримінальних справ, пам'ятаєте цього сирбу цього, який біля магазину «Імперіал» там на мене штовхав, там мене погрожував, пам'ятаєте? Ось. І вчора отримав листа, що вони закрили справу кримінальну у зв'язку з відсутністю злочину, кримінального злочину. Уявляєте? Я зараз відео вже готую, через те, що там сіла батарейка у мене, розрядилася батарейка на ноутбуці, тому я зараз, ну, віддам її підзаряджу і там зроблю відео з цього приводу. І покажу, як працюють мусора. Хай на мене ображаються, не ображаються, але так, те, що вони зараз зробили, вони пишуть одне, а потім самі собі суперечать. О, Боже, яке ти кончене, дякую, дякую. Дякую, хоч як його заблокувати, йо-моє, блін. Хоч як його заблокувати, блін. Нічого собі, от прикинь, діч знімаєш, тобто люди з інвалідністю не мають де стати, не мають ноги або там руки, або інших кінцівок. І лише одне місце тут визначено на узбіччі, і
Ні, написав, що зараз.
все. І це місце зайняли якісь мажори, блін, і це я ще кончений. <coughs> Окей, хай буде так. Знаходжусь біля автовокзалу, пам'ятаєте? Точніше, автостанції. Ми бачимо Два автобуси, а другий автобус вже, ну, от майже вже біля пішохідного то якщо буде третій автобус, то місця йому не буде взагалі достатньо. Але він, бачимо, за собою заслонив ковбаски, можливо, і непогано, бо я вегетаріанець. Але для інших людей, які вживають ковбаски, вони цей магазин можна не побачити, тому що автобус закрив. Треба підпис? Окей. Можете почитати.
Да. Можу пояснити суду, що 9.05.25 року біля 14 години 20 хвилин я знаходжуся в місті Подільськ по проспекту Перемоги, а саме біля будівлі охорони. На парковочному місці позначено розміткою місце для інвалідів автомобіль BMW, державний номерний знак НН 6083 АК.
Так.
На автомобілі позначки інвалід не було. В автомобілі водія не було також.
Так. Не було.
Сам факт, що хто під'їжджав, ви теж не бачили.
Так.
Також
Заходи які?
будемо встановлювати водія, хто керував. Якщо навіть зараз підемо до водія, який під'їжджав.
О, можливо, він сприяє. Можливо, він сприяє.
Ну да, так само.
Можливо, він сприяє, надасть.
Ну да.
Його ж місце, він же інвалід, зайняло його місце.
Ну да.
Можливо, він сприяє для викриття.
Ні, дивіться, правильно, це позначка інвалід, а взагалі зараз вважається не інвалід, а особа з вадами обмеженими. Тобто, ну, трохи кваліфікація там щось.
Тобто,
Ну, раніше зазначали людина з інвалідністю, а зараз, да, а зараз є людина з обмеженими можливостями.
яка має посвідчення інваліда, так? Тобто немає нозі, немає там в руці, да?
Ні, ну тобто трактується трошки інакше. Не інвалід, не людина з інвалідністю, а людина з.
Ну, якби не ображаючи, я зрозумів.
Да.
З обмеженими можливостями.
Обмеженими можливостями, так.
Так, я зрозумів. Ну, це якби, ну да, щоб людей якби не принижувати, не ображати, просто вказувати, що з обмеженими. Я вас не фільмую, дівчат, не бійтесь. А, ну, якби це, ну, згоден, правильно. Якби інвалід, якби це трохи принижує, а коли кажеш з обмеженими можливостями, якби це якби трохи, да, пом'якшує.
Да. З обмеженими можливостями, да.
Хоча зміст не змінює, але пом'якшує саму трактовку.
Дякую. Зараз йдемо до.
І попросіть у нього, можливо, він надасть вам це.
Ну, зараз.
І мені без письмової відповіді надасте мені.
Ну так, з цього приводу, звичайно ж.
І того також, і того також.
Тут Юрій Анатолійович, є, якщо в кого є на розгляді матеріали, то і надаєш відповідь. Після того,
Ну, не можна, може, треба зазначити просто, можливо, ні?
що? А це ж, ну, Анатолійович, це ж не перший раз.
Та, все окей. Ну, ви ж сказали, ми записали.
Да.
Також покажу одразу номери цієї автівки ВН 2008М, який порушив, переїхав суцільну смугу двічі, до речі, в присутності поліції. І, до речі, він дійсно, у нього є знак, емблема людини з обмеженими можливостями. І він тут завжди залишає автівку, але через те, що він перетнув суцільну смугу, він також порушив. Ну, якось так, не знаю, як вони керуються, як вони працюють, як вони взагалі використовують, не знаю. Ну, добре, дякую, що були зі мною. Далі рушаю до поліції, трохи пізніше вийду в ефір. О, у нас вже 66 осіб уже в ефірі. Харі Крішна, друзі, Харі Крішна. Зараз я поспішаю в поліцію. Хочу підняти питання з приводу закриття кримінальної справи. Пам'ятаєте, біля магазину «Імперіал» в березні місяці, так, березні місяці, там на мене, чи ні, навіть в лютому, ні, вибачаюсь, в січні місяці на мене скоїв напад Музичук. Музичук якби стояв осторонь, а його працівник напад штовхав, понимаєш, штовхав, не знімаємо, не знімаємо, ну тощо. Ось, ми порушили кримінальну справу, точніше поліція не порушила, ми через суд змусили, порушили справу через суд. Але вчора отримав листа, що вони справу закрили через там відсутність складу злочину. Але ви там почитаєте, що пише Сирбу, це Сирбу, який напад, що він пише, і тобто він пише те, що навіть суперечить, відео суперечить. Албанський також там зробив свою, якби додав свою родзинку тим, що він не надав відео. Не надав відео доказ з камер спостережень з магазину. Тобто також прийняв участь у цьому хуліганстві. Він прийняв участь як у прихованні, не сприяв викриття цих хуліганських дій. Ну, тобто, тому коли я кажу барига або бариги, то прохання, не ображайтеся, а ставитися до цього з розумінням. Дякую, друзі, що були зі мною. Незабаром зустрінемося. Харі Крішна, рушаю в поліцію.